Друзі, вітаю! Володимир Зеленський дав величезне інтерв'ю газеті Sun, в якому розповів, хто може завершити війну, які умови перемовин, Майдан-3, сезон замахів. Не тільки Дуда вчора вийшов з замахами, сьогодні Зеленський теж каже, що на нього було 5-6 замахів. Власне, яке його відношення до цього, ну і про право вбити Путіна. Багато всього. Підпишіться на канал буквально зараз, поставте дзвіночок і поставте підписку, і ми з вами не загубимось в просторах інтернету і будемо разом витискати російські наративи та російських агентів. І ще вам дуже дякую за те, що ми з вами разом зібрали 1 мільйон 200 тисяч на підводний дрон для наших хлопців спецпідрозділу «Стугна ГУР МО». Поїхали. Тому дякую кожному, ви круті, і це дуже круто. Зеленський сказав, що на нього Путін зчинив 5-6 замахів, і загалом це історія про те, що Росія постійно на нього щиняє замахи і каже, ну, тяжко було перший, а потім як з ковідом звикаєш. Ну і, власне, ці історії <laughs> постійно відбуваються. Також Зеленський сказав, що Путін хоче організувати Майдан-3. Ви знаєте моє відношення, що тут все-таки я по-різному ставлюсь до цього. Я більше бачу, що Путін хоче дестабілізувати ситуацію в цілому в країні. Думаю, там не тільки про зміщення Зеленського йдеться. А чи хоче Росія зробити це? Так. Чи вкладає вона в мітинги, в розкол і в інші політичні штуки? Так, вкладає. Тобто тут точно є рука Москви, але чи точно це тільки Зеленський? Ну, це вже питання до Зеленського, але мені здається, що ситуація трошки ширша. Хоча Зеленський говорить, що вони хочуть його вбити до кінця року і дестабілізувати ситуацію. Ну, от, і, власне, є такий план Путіна, говорить наш президент. Він ще згадав біженців, українців, які виїхали в Європу, і говорить, якщо в 7-8 великих міст поставити класні системи ППО, то потім якраз таки більшість українців повернеться з Європи і буде знати, що ми захищені ось цими протиповітряними системами. Ну от і якраз таки ці системи оборони дозволять нам повернутися з Європи. Тому, якщо хочете менше витрачати на нас там, давайте нам протиповітряну оборону сюди. Зеленський заявив, що готовий зустрітися з Трампом, ну от обсудити той план, який він пропонує. В Трампа з'явився мирний план, ну і Зеленський каже, я готовий його обговорювати. Ну от, але каже, якщо здача Криму чи Донбасу, то ні, це план капітуляції, мені така історія не підходить. Власне, про умови Зеленського я скажу в кінці. Друге, що сказав Зеленський, що Сполучені Штати та Китай єдині дві країни, які можуть зупинити Путіна, тому що тільки ці дві країни Можуть якраз таки натиснути на Росію і зробити так, щоб Росія не атакувала. От. Ще важлива історія із цього: Зеленський послав меседж військовим. Ну, так, ефімерно дуже, деяким військовим, яких політичні групи накручують лізти в політику. Ну, видається трошки дивний меседж, все-таки це більше страхи оточення пана президента через те, що які самі накручують його, що хтось хоче йти в політику. Поки що військові точно в політику не лізли і руку в цю бочку з медом точно не сували. Військові сьогодні займаються однією історією. Вони займаються війною і вони знищують ворога. І ми бачили результат на табло, де більше ніж 300 тисяч росіян залишились в землях Донбасу, в землях Херсонщини та Запорізької області. Тому військові точно не лізуть. А якщо, наприклад, один з військових за 2 роки війни дав аж цілих три інтерв'ю, що дуже часто в багатьох політиків в день буває більше, ну, назвати це втручанням в політику точно не можна. Друге, найголовніше, ми знаємо, що в Україні кожен має право обирати та обиратися. І це якраз таки базова історія. Але в мене до вас запитання: хто більше втручається, військові в політику чи політики в військову справу? Напишіть в коментарях, це дуже важливо розуміти, яка ситуація в державі. Ну і, власне, червоні лінії. Зеленський повторив ще раз і нагадав, що переговори можливі тільки за умови повного виведення всіх військ зі всієї території України. Чітко тільки 91 рік, сказав президент. Бо якщо віддати Крим, Донбас, вони готуються і за кілька років приходять і знову захвачують все. І він говорить, що це проблема. І це не переговори, це як в Трампа капітуляція. І він говорить про те, що, ну, якщо Трамп хоче розмінювати території, ну, а можливо, у нього суперсекретний план. Тому Зеленський сказав, що ніякого діалогу без того, коли все виведуть. Тільки одна умова. Я скажу, що засилають козачків до нього і розповідають, що давайте тут поступіться, точно є, з різних сторін, з різних країн. Тому цей меседж зараз дуже важливий. Дуже важливо сказати, що ні, в нас нічого не змінилося, давайте зброю, допомагайте, і ми вам покажемо результат. Дві найбільші країни можуть вплинути, це США та Китай. План Трампа готові дивитися, але без капітуляції. Ну і приємне, Зеленський сказав, що Україна, тільки з'явиться така можливість, готова буде ліквідувати Путіна. Ось це прекрасна вишенька на торті. От, якою, напевно, сьогодні ранкове відео можна і завершити. Сьогодні ще точно включуся, приїхав Пісторіус в Київ і думаю, що я зроблю сьогодні стрім о 16-й, тому будьте на зв'язку, обов'язково подивимось. Ну, от, друзі, бажаю гарного дня. Ще раз дякую за ваші супер донати на підводний дрон. Ну і дуже прошу, підпишіться разом. Ми витискаємо російських агентів з українського Ютубу. Друзі, бережіть себе, класного, вдалого і безпечного дня. До зустрічі!